Моє шанування з Луцька, Ростиславич Агро, відео інформативне. Всім, хто хоче придбати трактор, обслуговувати до 2 гектар землі, значить, тако. Це як СІНТАЙ, на ринку такий от його логотип, значить, от так він його ім'я, фамілія, ви бачите, тут виробник, затримуєте паузу. Значить, і в чому, що я хочу вам донести. На ринок України багато появилося тракторів, да, які є, якби заходять в такі самі комплектуючі, але з модними капотами, і їх називають, там, наприклад, Мурат назвуть їх, да, і вам розказують, як відрізнити все-таки першочергово, це як СІНТАЙ і виробник їх як СІНТАЙ. Як їх дуже просто відрізнити? Якщо ви будете бачити от такого типу мости, да, от такого, то це є, не поняв, о, вибачте, такого типу мости, бо сонце світить, щось нічого не... О! Такого типу мости, значить, він буде на неширокій колії, значить, 6 на 16 колеса і 9,5 на 24. Отак воно ззаді. То ви собі розумієте, значить, що це є похідна від СІНТАЯ. Ці моделі, скажімо, цей СІНТАЙ, таку 4х4 трьохциліндровий, він, скажімо, є двох варіантів. Оцей варіант дорожчий, бо тут є 4 передачі вперед, одна назад. І якщо буква L ззаді буде, то буде 3 передачі і одна назад. Тобто є перепад цін, є різниця в коробці. Тому, щоб вас, скажімо, не вводились, ви не розпорошувалися на трактори, які там з бюджетом до 6,5 там тисяч доларів, да, ви не розпорошували там, от, там, а там Мурат, а там ще якісь, даже назв повно всяких. Тому зважте цю інформацію, все-таки похідна, першочергово, як СІНТАЙ. Позвоніть до мене на Ростиславич Агро, ми розберемося, скажімо, по ціні, хто вам що пропонує. Ну, щоб все було правильно. Отак тут. Думаю, вам буде цікава ця інформація. Хто думає до гектара, до двох землі собі помічника на теплиці, на малинники. Ось так.